Привіт, друзі! Сьогодні ми подорожуємо родиною на автівці Карпатами і завітали до Яремче, одного з найулюбленіших туристичних місць України. Наша перша зупинка – відомий водоспад Пробій. Це не просто водоспад, а справжня перлина Яремче. Тут можна зробити гарні фото на фоні бурхливих потоків, пройтися знаменитим мостом над водоспадом, відчути силу природи, яка зачаровує і заряджає енергією. А одразу поруч ми знайшли неймовірно казкове місце – парк Гедзьо. З нами були діти, але скажу чесно, що цей парк подобається не лише малечі. Одразу попереджаю, я не буду повністю показувати весь парк для того, щоб ви приїхали і вам було цікаво подивитися. І на території можна перекусити, можна з'їсти морозиво, придбати якісь сувеніри, але вони дорожчі, ніж за межами парку. Є туалети безкоштовні, велика територія, де можна просто бігати, гуляти і насолоджуватися красою. А прогулятися можна вздовж будиночків хобітів, ельфійських печер, казкових мостів і затишних пабів. Для дітей і допитливих дорослих є міні-зоопарк з кроликами, овечками, папугами. Можливо, тут вдасться зібрати непоганий врожай, бо капуста вже є, томати також, хоча і зелені, але вже є, цибулька, кукурудза. Так що все попереду.
Діти будуть в захваті від тваринок, пошуку скарбів, а дорослі від дизайну та історії. Кожна локація неповторна. І ви можете тут багато зробити цікавих фото на згадку. Тут цікаві екоінтер'єри, гойдалки, а також є камінь бажань. Якщо плануєте подорож в Карпати, то обов'язково завітайте до Гедзьо. Це як відкрити секретні двері в інший світ, але він цілком реальний, прямо в серці Яремче.